У Центрі соціальних служб Прилуцької міської ради надає послуги фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Цю посаду займає Олександр Матійко. Спеціаліст пройшов відповідний відбір та навчання і вже консультує відвідувачів. Надає допомогу в отриманні інформації щодо можливостей, пільг, прав, гарантій, реабілітаційних та психологічних послуг. Допомагає в оформленні документів та отриманні таких послуг.
Фахівець із супроводу ветеранів – це саме перший помічник людей, які є звільнені з Збройних сил України. Тому що люди, багато державних програм, які йде на підтримку, допомогу, реабілітацію військовослужбовців, які військовослужбовець не може знати, тому що на військовому житті це була одна людина, тому що виконувала військові команди. А в цивільному житті саме перша, що людина кожна зіштовхується, що вона вже є, не є військовою, що ніхто не буде команди віддавати, ніхто не її буде контролювати. Вона має сама знайти себе у житті. Це перша людина, що допомагає. Так само, коли військовий є у учасники бойових дій, але воює, а родина знаходиться тут, на, на місці, військовий фізично не може до нас звернутися, то звертається родина з тими самими питаннями. Тому що у кожної родини є свої якісь соціальні питання, побутові питання, і вона не в змозі сама допомогти у всіх питаннях розібратися. Ми для цього є. Так само є родини, що військовослужбовці, що зникли безвісти. Це дуже важлива категорія, тому що поки військовослужбовець зникли безвісті, всі його шукають, а у тої самої родини завжди є надія, щоб знайти того самого військовослужбовця. Скільки років би не, не пройшло. І в них саме перше ж питання, що вони зіштовхуються, це психологічні. Тому що постійно живе надія, у кожної родини є діти, у кожної чоловіка є мати, батько.
Особливу увагу приділяє родинам, котрі втратили свого захисника, зазначає Олександр Матійко. Це також психологічна та консультаційна підтримка. Допомогти пережити загибель рідного – це також завдання фахівця із супроводу. Важливою є інтеграція ветеранів війни у суспільство. Серед основних потреб – працевлаштування.
Наразі постало дуже гостре питання, що е, військовослужбовців, е, ті, що повертаються, ветерани війни, це наші герої, захисники та захисниці України, мають е, максимально адаптувати це цивільне життя для роботи, тому що всі знаєте, що в Україні дуже недостатньо велика дефіцит робочої сили. І треба людей максимально швидко, якісно адаптувати до цивільного життя, щоб люди далі були на наступному етапі відновлені до підняття країни із руїн після цього повномасштабного вторгнення.
Олександр Матійко говорить, особисто двічі пройшов шлях від військової служби до цивільного життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році захищав Україну на Сході, а вже з початком повномасштабної війни брав участь у боях за Прилуччину. Надалі ніс службу в інших областях України.
Широкомасштабна війна застала, мені подзвонили друзі з Києва о четвертій годині ранку із словом Почалося. Я зразу і е, не зрозумів, що почалося. Після того сказали, що в Києві почали обстрілювати. Після е, даної інформації, що я почув, я, як був офіцер запасу, пішов до е, місцевого Р Т Ц К і став на захист своєї батьківщини. Так само неподалік е, на- мого населеного пункту е, проходила колона. Ми перші дні цю колону атакували. Загалом те, що ми знищили, було це по початку, е, з- знищили е, коло самого срі, срі, срібного машину забезпечення, е, два КАМАЗи плюс е, ОСУ, це зенітно-ракетний комплекс Російської Фед- Фед- Федерації, і е, плюс ще два бензовози, що були захоплені і доставлені на місцеве агропідприємство, після чого вони придалися до Збройних сил України. Після того я проходив Чернігівську область, Харківську область, я виконував бойові задачі у е, Луганській області, знову повернулися у Харківській області і з- закінчив свій бойовий шлях у Сумській області.
Фахівець знає, як підтримати родину та допомогти ветерану чи родині військового. Говорить, консультації абсолютно безкоштовні. Такою можливістю можуть скористатися всі, хто має право на ці послуги.
Ми працюємо за ад- адресою е, місто Прилуки, вулиця Київська, сімдесят вісім, з восьмої до сімнадцятої години з понеділка по п'ятницю. Наш робочий телефон нуль сімдесят п'ять триста тридцять три п'ятдесят два тридцять дев'ять.
За номером телефону можна записатися на прийом у години, зручні для відвідувачів. Послуги надають і дистанційно за допомогою онлайн-сервісу. Для консультації через портал «Є-ветеран» необхідно мати електронний ключ. Це може бути «Дія-підпис». Також є можливість увійти за допомогою банку, пояснює Олександр Матієнко.